Міжнародний валютний фонд публікував на своєму сайті оновлений меморандум про економічну фінансову політику України в межах восьмого перегляду кредитної програми. Що цікаво, є чотири головні структурні маяки. Перший – це затвердження єдиного проектного портфелю до кінця серпня цього року. Це має статися. А навіщо це потрібно? Це допоможе уникнути дублювання та розпорошення коштів, а підвищити прозорість для донорів, це дуже важливо, покращити координацію між міністерством, оптимізувати використання обмежених бюджетних ресурсів під час війни. Друге рішення, другий маяк, також дуже важливий. Дорожня карта реформ інфраструктури фінансового ринку України. Навіщо це потрібно? Це необхідність створити умови, де в Україні можна залучати капітал для розвитку і відновлення бізнесу, створення умов для залучення приватного капіталу, розвитку ринку корпоративних облігацій, диверсифікація джерел фінансування економіки, зменшення залежності від донорської допомоги. А наступний маяк також дуже важливий – це європейські стандарти оцінки майна. Це має бути також статуса до кінця грудня цього року. Навіщо це важливо? Ми знаємо, що під час російської агресії дуже великі втрати, і оцінка має бути признана не тільки українськими, а й міжнародними судами. І для цього треба повернути довіру до системи оцінки після адаптації європейських стандартів. Ну і четвертий дуже важливий маяк – це законопроект про секюритизацію іпотечні облігації. Має бути зроблено до кінця березня 2026 року. Це найбільш довгостроковий маяк, і навіщо це потрібно? Він відкриває можливості для рефінансування кредитів, дозволить банкам знизити ризики та збільшити кредитування, створить нові інвестиційні інструменти і сприятиме розвитку вторинного ринку іпотеки. Тобто, як я казав раніше, саме головний реформатор в нашій країні чомусь МВФ. Він вимагає від нас рішучих дій, які допоможуть Україні розвиватися швидше.